Півники, побігли півники. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленька, ніженька, ми туп-туп, татусенька з матусею принесуть нам круп-круп. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, на маленьке козенятко скоса поглядає. А два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочки грає. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочки грає. Маленьке козенятко на скрипочки грає. Танцюємо! Танцюй, танцюй, козуленька, ніженька, ми туп, туп, татусенька з матусенькою принесуть нам круп. Вовчок, а вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на сіре козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок з лісу виглядає. Показали. Та на сіре козенятко скоса поглядає. Поклони.
Доброго дня, малята! Як ми гарно сьогодні з вами по ролям, в масках обіграли пісню «Два півники». Знаєте чому? Тому що сьогодні День театру.
Малята, у Києві є величезний палац, який так і називається Театр ляльок. У ньому відбуваються різні лялькові вистави. В нашому місті Жовті Води ми можемо переглянути театральні вистави в Палаці культури. Купуємо квитки, заходимо до залу і займаємо свої місця.
А це сцена. На ній оживають ляльки і показують нам казки.
Вистава закінчилась, додому всі пішли, а мене залишили у темряві в тиші. Не знають дивні люди, що лялька я жива, і що мені не треба, керуюча рука, я нитки обірву, не бійтесь, не впаду, бо кожну ніч сама виставу граю я, співаю, що хочу, танцюю досхочу, відкуди знати вам, що лялька я жива. Сама вімкну я світло і друзів позову, докучливі вказівки забути я хочу. Давно мені набридло казать чужі слова, невже не зрозуміло, що лялька я жива, я нитки обірву, не бійтесь, не впаду, бо кожну ніч сама виставу граю я, співаю, що хочу, танцюю досхочу, відкуди знати вам, що лялька я жива.
Я познайомлю вас з різними видами театру. Це пальчиковий, де різні ляльки одягаються на окремий пальчик. Тіньовий театр або театр тіней. Тут головне поставити за ширму правильно лампу настільну, щоб відображалися тіні від картинок. Настільний театр – це коли картинки героїв рухаються на столі. Вони можуть бути картонні, дерев'яні, гумові. А ці ляльки рухаються на ниточках. Їх називають театр бібабо, театр маріонеток. Це ляльковий театр одягається на ручку, як рукавичка, і його називають іноді театр рукавичок. А на ніжки в нас одягається тапкін театр. Малята, давайте оживим театральні іграшки.
Казку нам з дитинства читають дорослі, це казковий світ, і там все не так просто. Завітаймо в казку, о радісне диво, ми не боїмося сміливо. Чорний кіт на дубі зустріне нас в казці, не дивуйтеся, що він скаже привіт. Знає він казки, бо вміє читати, нам про все може розказати. Завітайте в казку к нам, ну скоріш завітайте в казку к нам. Кіт про все розкаже вам, це тому, що він бачив все сам. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело. Ти зустрінеш різних казкових героїв, з Буратіно ключик знайдеш золотий і відкриєш ним чарівний світ казок. Ми вже у казці, значить, ти герой. Шапочка червона тебе привітає і про себе казку розкаже нову. Її кращий друг Незнайка покаже, як створити моду нову. Завітайте в казку к нам, ну скоріш завітайте в казку к нам. Кіт про все розкаже вам, це тому, що він бачив все сам. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело. Де ми? Чому так темно? Де ми? Чому так чудно? Де ми? <laughs> Чому так смішно? У казці всім нам буде весело.